Християнство не душить, ним дихають. Дорогі мої, наші дії і вчинки кажуть самі за себе, і люди починають замислюватись. Наприклад, людина, яка неодноразово спостерігала за тим чи іншим священником, в якийсь момент вирішує: о, схоже, цей священник добрий. Цікаво, як можна стати таким, як він? Напевно, треба теж постійно трудитись. Відповім вам так. Вам не потрібно бути схожим на того священника. Головне, робіть те, про що він каже. Не дивіться на його руки. Дивіться на те, що він тримає в цих руках. Тіло і кров Христові. Його руки нечисті, брудні, але у них свята чаша, Бог, який утілився, святе причастя, в якому ви з'єднуєтеся з Христом. Тому йдіть за Ним. Так ви станете справжніми християнами. У цьому велич християнства. Ніхто не може по-справжньому боротися з християнством. Знаєте чому? Бо для того, щоб перемогти християнство, потрібно спочатку його взнати. Сьогодні багато хто вважає себе борцями з церквою. Але ж церква, християнство, наша віра – це Христос, а з ним ніхто воювати не може. Бо для того, щоб вступити з ним у боротьбу, спочатку слід узнати цього когось. А коли людина дізнається про Христа, то єдине, що вона в змозі зробити після цього, це зупинитися в благовінні, а потім пасти перед Ним на коліна зі словами «Господь мій і Бог мій». Невже я колись намагався боротися з тобою? Це неможливо. Так, сьогодні багато думає, хто бореться з християнством, з Христом, з церквою. А знаєте, проти кого ці люди воюють насправді? Проти тих, хто в церкві, проти того, що називається людським чинником, тобто проти церковної системи, церковних організацій, фінансових інтересів, проти людей у церкві і їх неправильних вчинків. Але це все не Христос. Христос абсолютно святий і безгрішний. Він той, хто спасає людей. Без нього неможливо набути спасіння.
Бути християнином не означає постійно примушувати себе робити щось над силу. Наша віра абсолютно вільна. Так, у ній багато суворості, аскетизму, але при цьому вона абсолютно вільна і прекрасна. У християнстві немає місця примусу. Каже Христос, якщо хочеш, то іди за мною. Кожен здійснює свій подвиг так, як може. Це неможливо робити всім одне і те ж над силу, переступаючи себе. Зараз я кажу не про церковні догми. Ми віруємо в одного і того ж Бога, і це не обговорюється. Це наша віра, що свідчить про те, як Бог явив себе світу, і вона непорушна і незмінна. Йдеться про те, як ми утілюємо свою віру в життя. Саме тут здійснюється безліч помилок. Одна людина прийшла якось до святого Антонія і сказала йому: «Отче, у мене ніякого бажання жити духовно. Я християнка, але зовсім не труджуся». Святий сказав їй у відповідь: «Почніть з малого, моліться небагато. Не можу, це мене стомлює. Тоді зробіть декілька поклонів, три поклони перед сном. Не можу, отче, болить спина. Но тоді іноді подавайте милостиню. Отче, мені й на своїх дітей не вистачає». І що б не пропонував цій людині старець, та нічого не хотіла робити. Тоді святий Антоній сказав своєму учневі: «Дай цій людині вівсяної каші, вона хвора. Не можеш цього, не можеш того, але при цьому вважаєш себе християнином. Ні, ніхто не вимагає від тебе неможливого, але те, що під силу, обов'язково. Бути християнином означає бути щирим перед Богом у своїх намірах і в боротьбі, але не над силу, не ставати при цьому собі на горло. Мені завжди тривожно за тих, хто приходить в церкву з наміром тут же взятися за непосильні подвиги. Але церква не вимагає від нікого таких подвигів. Якщо ти борешся, то робиш це добровільно і тоді не втомлюєшся. Як хазяйка, яка любить приймати гостей, така жінка із задоволенням готує частування на святковий стіл. І це їй зовсім не в тягар. Так і людина, яка полюбила Христову віру, може зовсім молодою прийняти священичий стан і тільки радіти цьому.
Якось одна людина запитала мене, як ви наважилися, отче, стати священником? Адже це означає позбавити себе стількох речей. Дорогі мої, я відповів їй, ставши священником, я насолоджуюся якраз тим, чого, як ви думаєте, я себе позбавив. Адже якщо по-справжньому полюбити Христа, то починаєш із задоволенням здійснювати такі вчинки, які збоку здаються величезною жертвою. А для тебе це ані трохи не обтяжує тебе. Людям навіть подумати про такі речі страшно. А усе через те, що для них це доки невідомо. Тому від них християнство і не вимагає нічого такого. Вони почнуть з малого, потрохи. Тому закликаю всіх вас, і себе теж, тих, хто по-справжньому хоче відчути християнську віру у своєму серці, нікого ні до чого не примушувати, не чинити на людей жодного тиску. Адже не усі можуть опинитися у тому ж місці, що й ти. Почнемо рух з того місця, яке під силу кожному. Церква, віра християнська, Христос. Я вимовляю ці слова всі разом, бо вони означають одне і те ж. Християнство – це церква, а церква – це Христос. І не треба тут рівнятися на інше. Людина приходить у церкву зі своїм характером, зі своїм «я». Не треба ставати як інші, не треба нікого наслідувати, сліпо і так раболіпно наслідуючи зразки. Нехай кожен зберігає свою унікальність, свої таланти, які продовжать розвиватися. Нехай розквітає кожна душа. Будь таким, яким ти є. Згадаймо історію церкви. У Константинополі насельники Студійського монастиря, їх називали студитами, співали у храмі красиві співи і слухали зворушливі слова повчання преподобного Теодора Студита. Таким чином, атмосфера монастиря була, якщо можна так сказати, дуже теплою і затишною для подвигу.
Але ті монахи з іншого монастиря в Єрусалимі, монастиря святого Сави, Саваїти, жили за абсолютно іншим статутом, набагато суворішим. У них у храмі було тільки читання, щоб красиві мелодії співів не відволікали від молитви. При цьому і студити, і саваїти були ревними християнами і абсолютно не потребували того, щоб бути схожим один на одного. Християнство різноманітне. Якщо приїхати, приміром, десь у монастир, то це видно на наочному прикладі. У багатьох монастирях звершується богослуження по одному й тому Господу. Усі люблять одного й того ж Христа, сповідують одні ж ті самі догми, але при цьому відразу стає зрозуміло, що кожен монастир має свою неповторну специфіку. Так само й з кожною парафією. На кожній парафії по-іншому співають, щось є свого. От що є сутність і така єдність у різноманітті. Це і є християнство. Тут ніхто нікого не змушує бути, як всі, однаково ходити, говорити, вдягатися. Нашою спільною рисою має бути тільки любов. Єдиними мають бути наші серця і віра, а зовнішня різноманітність абсолютно зрозуміла. Адже кожному потрібно щось своє. Ми не можемо всі вибирати одно і те ж. І тому не зовнішнє тут зводиться в абсолют, а той, хто дійсно абсолютний, Господь наш Ісус Христос. Тому справжнє християнство не має ніякого відношення до такого самоупокорення. Дуже важливі слова каже нам святий Никодим Святогорець. Ти, що вважаєш себе християнином, так переживаєш про свої гріхи, так тужиш через них і сумуєш, що усе твоє покаяння зводиться до постійного зосередження на своїх вчинках. А це означає, що ти так і не зрозумів величі божественної любові, так і не пізнав сподівання на Бога, а є таємним себелюбцем. Таке життя не є християнством, такий дух не християнський. Проте, якщо запитати в таких воцерковлених людей, чому вони не воцерковлені, знаєте, що відповідять більшість з них? Бо у церкві одні забобони, заборони. Тільки й чутно, не можна те, не можна те, усе не можна. Прийдеш у церкву, і на тебе відразу сипляться зауваження. Це не так, те не так, не можна, не потрібно, не усе вважається гріхом, нічого не можна. Церква не дає жодних приводів для радості. Так, дорогі мої, більшість людей думає саме так.
І я добре розумію тих молодих людей, які забувають дорогу в храм. Адже варто їм прийти, як дорослі, батьки, або навіть ми, священники, або ще хтось, тут же починають повчати. Виправляйся, покайся, перестань робити це, перестань робити те. І людині здається, що їй перекривають кисень. Тоді як церква нікому кисень не перекриває. Адже християнська віра – це дихання душі. Християнство не душить, навпаки, ним дихають.
Бо як ви прощатимете про гріхи їхні людям, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли ви не будете прощати, то й Отець не простить вам про гріхів ваших. Це сказав Ісус. Його слова правдиві і завжди виконуються. Цей, через цей уривок Біблії ми розуміємо, що тут висловлена сама любов Божа, незважаючи на дуже суворі слова. Цей уривок ясний. Будь-яка дитина, навіть зовсім мала, може зрозуміти його. Тут, як у математиці, це так само зрозуміло, як і те, що два додати два дорівнює чотири. Якщо ми будемо прощати людям, ми будемо прощені. Якщо ми не будемо прощати, особливо нашим рідним, то і нам не проститься. Але мудрість і сила Божа безмежно більше від мудрості людської. Колись, розмовляючи з відомим психологом, я запитав: уявіть пацієнта, який шість років отримав дуже серйозну травму, спричинену батьком, і в результаті його серце сповнене образи та гіркоти. Ви, як спеціаліст, використовуючи свої наукові знання і бажаючи вирішити цю проблему пацієнта, доходите висновку, що це велика емоційна проблема. Що ви будете робити з цією людиною? Вона відповіла: як тільки проблема виявлена і відкрита пацієнтові, я кажу йому, а зараз я навчу вас, як жити в цій ситуації і як звести її до мінімуму. Отже, я запитую вас, якщо людина йде до лікаря, який встановлює, що в неї пухлина, яка негативно впливає на стан здоров'я, то чи думаєте ви, що лікар говоритиме цій особі, що в неї злоякісна пухлина і їй ще й треба навчитися жити з нею в майбутньому? Лікар, звичайно, не діяв би таким способом. Він би негайно видалив злоякісну пухлину, чи не так?
Але згідно з людською мудрістю вважається, що людина, яка знає про свою проблему і яка навчиться жити з нею, буде вилікувана. Однак я стверджую, вона не буде вилікувана. Задумайтеся над цим. Велика проблема багатьох із нас полягає в тому, що ми хворі на психологічний рак, який з'явився як наслідок болю, образ і ненависті до членів сім'ї чи інших людей. Ті почуття зберігаються у серці, у темряві протягом багатьох років, і хто знає, можливо, з дитинства. Через те, що Бог нас любить, Він відкриває нам багато разів стан наших сердець. Ісус навчає нас не тільки, що можна зробити в цій ситуації гріха, ненависті, почуття образи, болю, але також і в інших ситуаціях порушення плану Божої любові. Він хоче, щоб кожен з нас покаявся за те, що так довго жив з почуттям образи і бажанням помсти, особливо стосовно членів сім'ї. Він хоче, щоб кожен із нас покаявся в тому, що пліткував про інших, що ненавидів, тобто покаявся з усіх гріхів, а потім, що прикликав кров Ісуса, молячися. Господи Ісусе, поми, Ісусе, помилуй, Господи, помилуй мене, я хочу, щоб темрява мого серця була омита у Твоїй крові. Коли ви покаялися, визнайте свої гріхи перед священником у сповіді і взивайте до Бога про милість, щоб відразу бути омитими у крові Ісуса Христа через святе причастя, як написано в Откровенні. Це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Об'явлення сім чотирнадцять. Кров Ісуса, обмиваючи ненависть, почуття образи чи будь-який інший гріх, знищить їх повністю так, як лікар видаляє злоякісну пухлину. Ісус Христос дав своїй церкві владу прощати гріхи. Тому в разі важкого гріха знайди священника, який звершить таїнство примирення. Ось що тобі необхідно зробити. Покайся у своїй ненависті, яка живе в серці та розуму, примушуючи тебе думати і говорити погано про ближнього, члена сім'ї чи іншу людину, перешкоджаючи тобі хвалити, благословити і прославляти Господа. Ти все ж можеш запитати, якщо захочу, чи маю я право вибору залишитися в цьому гріху, з цим болем і почуттям образи в серці? Так, у тебе є цей вибір, але подивися, що станеться з твоїм життям, якщо не пробачиш своєму братові.
Воно буде наповнене горем, депресією, смутком і стражданням, і ти понесеш важкий непотрібний тягар. Зрозумій, мій брате, з цих біблійних уривків, як Бог пробачає тобі, саме цього Він сподівається від тебе, щоб і ти пробачив своїй сім'ї та іншим людям. А їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю. Євреїв десять сім. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Ісаї один вісімнадцять. Простити означає забути, більше не пам'ятати. Це означає закликати силу Святого Духа, щоб не людською силою і не людською мудрістю, а силою імені та крові Ісуса, тримаючи Ісуса за руку, ти зміг сказати своєму братові і серцем своїм, і устами: я прощаю тобі з цілого серця той біль і страждання, яких ти завдав мені та моїй сім'ї. З другого боку, подумай про всі ті страждання і біль, яких ти завдав членам своєї сім'ї, а також іншим людям. Необхідно підійти до них і сказати: в ім'я Ісуса, прости мене за весь той біль і страждання, яких я завдав тобі. Свідчення тут. Я хочу розповісти вам історію, яка стала предметом великої дискусії в одній з молитовних груп. Під час зібрання там прочитали листа, якого одержали, в якому розповідалося про, можливо, один з найпрекрасніших вчинків любові, про який коли-небудь ми знали. Жінка з Бразилії дізналася, що її чоловік чинить перелюб, і дуже страждала. Це страждання ще більше наблизило її до Бога, спонукаючи молитися і постійно взивати до Його милості. Після багатьох терпінь і молитов вона подумала, що Ісус зробив її серце свідомим того, що вона також винна в неправильних вчинках чоловіка, бо стала дещо недбалою, дозволивши своєму подружньому життю бути рутинним, більше не дбаючи про подружнє чи сімейне зростання. Отже, вона пішла до свого чоловіка і сказала: «Прошу, пробач мені, бо я також допускала помилки і певною мірою відповідальна за твоє ставлення». Цікаво, чи жінки в цій ситуації думають, що вся вина лежить виключно на чоловікові? Він може нести більшу відповідальність, але частина вини не має значення, наскільки мала частина лежить у тій ситуації на дружині. Поведінка цієї жінки збігається з біблійним текстом, який ми чекали, читали. Це був учинок любові і прощення. І її чоловік, як вона написала, був глибоко вражений і розірвав нечестивий зв'язок, повернувшись додому.
Я кажу вам з усією щирістю, що це був могутній вражаючий вчинок любові. Це чудовий приклад примирення і боротьби за спасіння сім'ї та подружжя. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою і відміряють вам. Відтепер перестаньте так багато турбуватися про недоліки свого чоловіка чи дружини, своїх дітей, батьків, друзів, колег, а зверни більшу увагу на власні недосконалості. Припини звинувачувати, критикувати і проклинати свого брата, коли твої слабкощі і помилки є часто більшими. Подивися, що говорить Слово Боже, лицемір. Вийми спершу колоду з власного ока, а потім побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Беріть приклад з тієї жінки з Бразилії, яка спочатку вийняла колоду з власного ока. У будь-якій ситуації християнин є той, хто прощає, хто робить перший крок до зближення, незважаючи на всі труднощі, вставлені до іншого. У християнина бувають проблеми у стосунках з іншими людьми, але він завжди готовий примиритися. Бог не запитує, правий ти чи ні. Бог заповідає прощати завжди. Те, що ти правий, не спасає нікого. Правота не спасає жодного подружжя. Правота не спасає нічиєї сім'ї. Що спасає людей і сім'ю, це каяття в грісі. Це є спочатку побачити колоду у власному оці і закликати: Ісусе, помилуй мене і наповни Святим Духом, щоб я міг пробачити своєму братові, своїй дружині, своєму чоловікові, своїм дітям, своїм батькам та примиритися з ним силою Твого імені. Амінь. Любов Бога виявляється через Його Слово. Тому, коли хтось живе Божим Словом в силі та могутності Святого Духа, то сильніші й могутніші пухлини, ніж злоякісна, будуть викоренені з розуму, душі і духа могутньою кров'ю Ісуса. Розваж і подивися, чи є почуття, образи, ненависті чи болю у твоєму серці, особливо у взаєминах із членами твоєї сім'ї. Усі ми страждаємо від якогось болю. Немає значення величина, малий біль чи великий, однаково це біль. Подумай над своїм життям сьогодні, не судіть, щоб і вас не судили. Я прошу, щоб сьогодні Слово Бога, яке є об'явленням Його любові, через Духа Святого дало нам силу примирення. Тепер подивімося на Ісуса на хресті і в Його ім'я помолімося. Господи Ісусе, ми просимо Тебе у силі Твого Святого Духа, щоб Ти відкрив кожному з нас болі і образи, які все ще живуть в наших серцях. Тепер, Господи Ісусе, тримаючи Твої руки, приходимо до всіх людей, які образили нас. Не забудьте включити членів своєї сім'ї. Назвіть їх поіменно.
І пробачаємо у Твоє ім'я будь-які образи, заподіяні нам. Тепер, Господи, в Твоє ім'я ми просимо, щоб Твоя кров очистила нас від усякої ненависті і почуття образи, які все ще живуть у нас. Ще раз подумки, підходячи до всіх тих, хто завдав нам болю, молимося, називаючи кожного з них по імені. Я пробачаю Тобі, Іване, Петре, я прошу Твого прощення і благословляю Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Я прошу вас повторити зі мною, щоб нікого не забути, виключно, включно ваших чоловіка чи дружину, дітей, батьків, друзів, щоб ви були спасені, звільнені та зцілені навіки. В ім'я Ісуса і силою крові я прошу Твого прощення. Іване, Петре, Марії. В ім'я Ісуса і силою крові я прощаю Тобі і благословляю Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, у першому коментарі уділяю благословення. Напишіть імена тих, на кого маєте обіду, образу. І про пальчик вверх не забувайте. Слава Ісусу Христу!